Напевно, кожен з вас задавався питанням, як почати заробляти в інтернеті без початкових вкладень. І в цьому відео ми розберемося, як заробляти на тестнетах, що це таке, і які винагороди, на що можна очікувати чи не очікувати. І пройдемо, розберемося більш детально про тестнет Movement, який зараз, на мою думку, саме перспективний. Він займає достатньо багато часу, але нагороди можуть бути оправдані. Ну і звичайно, що нагороди будуть хороші, якщо все буде добре, бо там є дуже багато інвестицій. І почнемо. Таке тестнет і як на ньому заробити. Ну, для початку тестнет – це, грубо говоря, ви тестуєте якийсь проект, і за це в майбутньому вам, можливо, дадуть якусь нагороду. Тобто будь-який проект перед запуском має зрозуміти деякі недоліки, що працює, що не працює, де потрібно підправити щось, всі плюси, мінуси, і після цього проект вже буде запускатися, і ви після цього можете претендувати на якусь нагороду через те, що ви вклали якийсь відсоток, якісь зусилля в старт цього проекту, і проект за це вам скаже дякую у вигляді певної нагороди. І в цьому відео ми будемо зараз розбиратися про тестнет і як він влаштований. І зараз ми підключаємо демонстрацію екрана, переходимо в наш телеграм-канал, і тут ми бачимо пост від понеділка, тобто від 5 числа про тестнет Movement, і розберемося про його. Що нам тут потрібно? Для початку нам потрібно буде достатньо багато часу, щоб розпочати на ньому працювати, бо він займає не 5-10 хвилин, як будь-які інші тестнети, яких є дуже багато, а займає доволі багато часу, близько 1-2 годин. Перше, що нам потрібно, у нас тут є мануал. Тобто ми переходимо за цим мануалом і бачимо повністю гайд на основні завдання по цьому тестнету. Далі ми більш детально розберемося, як виконувати і так далі. Далі нам потрібно зареєструватися на сайті, де ми будемо виконувати ці завдання. Далі ми бачимо сайт, в якому, точніше, далі ми бачимо Discord, в якому нам потрібно буде забрати одну певну роль, яка є обов'язковою, і сайт, на якому виконується сам тестнет. Ось цей сайт. Так, ось, ви його бачите. Що нам потрібно? Для початку давайте зайдемо в гайд і будемо дивитися. Для цього нам потрібно три гаманця. Це MetaMask, Trezor і Nightly.
Що ми робимо? Завантажуємо спочатку перший гаманець, це Razer. Ось так він виглядає, просто додаємо і бачимо ось наш гаманець. Далі, після цього ми завантажуємо Nightly і проходимо реєстрацію на першому, тобто на Razer. Що відбувається, коли ми проходимо реєстрацію? Ми запам'ятовуємо свою seed-фразу і бачимо ось такий гаманець. Далі ми цю seed-фразу, яку ми бачили в Razer, ми додаємо її в Nightly, тобто щоб в нас був один і той самий гаманець. Ось сам Nightly. Зараз введу пароль. Ось сам гаманець. Тут трошки набагато складніше, ніж в Razer. І, звичайно, наш стандартний MetaMask. Також ми на ньому будемо працювати. Так, ми создали два гаманці. Далі ми заходимо в Razer, заходимо в налаштування, вибираємо Wallet, три крапочки такі, View Private Key, вводимо пароль і копіюємо приватний ключ. Після цього ми заходимо в MetaMask, щоб в MetaMask імпортувати цей самий гаманець. Нажимаємо сюди, де наш аккаунт, додати новий аккаунт, імпортувати обліковий запис і вводимо сюди ключ. Ми не зайдемо по seed-фразі, ми зайдемо по ключу. Далі, перше ми зробили. Після цього нам потрібно буде зайти в кран і взяти певні тестові токени. Зараз покажу. Ось Faucet. Заходимо сюди і бачимо, в нас є три варіанти, які отримати токен. Нам потрібно їх взяти всі три. Тобто тут написано Aptos Move, беремо з гаманця Razer. Тобто заходимо в Razer, вибираємо мережу Movement Aptos, копіюємо адрес, вставляємо Aptos Movement, вставляємо, підтверджуємо, що ви не робот, отримуємо. Далі в нас іде основний гаманець, ми беремо його з MetaMask. Ось заходимо в гаманець номер 2, копіюємо адрес, так само вставляємо вже сюди другий гаманець. І Sui Move, заходимо в Nightly, переходимо в мережу Movement Sui, натискаємо на адрес копіювати і вводимо сюди і отримуємо також тестові токени. Після цього нам потрібно вже буде Galxe. Це ось цей сайт, де нам потрібно буде пройти реєстрацію. Тут буде невеличка проблема, можливо, з реєстрацією самих гаманців, з підключенням. Тобто ми що, реєструємо профіль, вводимо електронну пошту, далі ми додаємо гаманці так само всі ці три. Бо перший гаманець — це наш основний 0393, ми бачимо от 0393, це перший гаманець.
Нажимаємо «Добавити гаманець номер 2». Це буде MetaMask. Вибираємо MetaMask, бачимо ось таке повідомлення. Нам треба зайти в MetaMask, натиснути на аккаунт 2, вибрати аккаунт 2 і підключити його до Galaxy. Натискаємо ще раз, і в нас зараз має бути таке повідомлення. От, під'єднатися. Все, і ми бачимо додати. Підтверджуємо це в самому MetaMask, підписуємо, і в нас з'явився той гаманець 1D BE. 1D BE, все вірно. Далі нам потрібно додати наступні два гаманці, це Razor і Nightly. Що ми робимо? Натискаємо на Aptos, вибираємо Razor. І підписуємо, і наш гаманець додається. Далі додаємо Sui, це вже буде Nightly. Натискаємо Nightly Sui або Sui. Тобто тут немає різниці. Якщо не працює Nightly Sui, нажимаємо Sui. Nightly Sui. Підтверджуємо. Ага. Ось, додали наші три гаманці. Бувають такі проблеми, що гаманці не можна додати. І що нам потрібно робити? Ми натискаємо ось сюди, файли куки, ось так, і все видаляємо, і перелогінимося, і після цього в нас все буде працювати. Тобто буває таке, цього разу не повезло, але нічого. Далі. Нам потрібно підключити свої соціальні аккаунти, їх три, це Telegram, Twitter і Discord. Тобто вони обов'язкові для того, щоб виконувати певні завдання. Тобто Twitter і Discord нам потрібні для того, щоб виконувати більшість основних завдань, Telegram, щоб виконувати також додаткові завдання. Тобто Telegram легше виконати, якщо у вас новий Telegram. Далі. Це вже ми можемо закривати практично все. Наприклад, Galaxy можемо закривати, Razor, це можемо закривати, гайд можемо закривати, можемо виконувати по гайдові. Тобто тут все зрозуміло, розписано далі, як виконувати завдання. Але це основна сеть задач. Далі ми підключаємо на цьому сайті наш Galaxy, натискаємо Connect Galaxy, ось така, авторизуватися, авторизуватися. Так, зачекаємо, поки воно прогрузиться, поки все запрацює. Все, наш підключився, і ми бачимо тут наші квести. Тобто це є всі квести, а це вже квести по прогресії, щоб дивитися, скільки ми виконали у відсотках. Нам потрібно виконати для дропа мінімум 10% з кожного типу прогресії. Тобто в Spartans виконати хоча б 7, в Puzzle хоча б 2, в Explorer хоча б 9, в Creator хоча б 6, Scholar хоча б 5. Тобто це мінімально. Тобто, звичайно, краще виконувати більше, бо чим більше виконати, тим більше нагорода. Spartans – це основний суть квестів. Тобто тут їх можна виконати практично там 90%. Вони саме прості, але, ну, по часу також затратні. Давайте розберемося, як виконувати перші квести якісь. Я виберу якісь саме прості, наприклад, ешелон, приєднатися до фракції і так далі. Давайте перше завдання, ось це Register a Codename і там наступна фракція і так далі. Натискаємо на цей сайт. Ось так, натискаємо Connect Wallet, вибираємо Nightly. У нас гаманець Nightly підключився на мережу Aptos, тобто ми заходимо в Nightly. Ось бачимо, підключився. Нам потрібно переключитись на Movement Aptos. <clears throat> Так, натискаємо Connect Wallet, вводимо своє ім'я там чи-чи-чи. Добре. Підписуємо транзакцію. Є. Далі вибираємо абсолютно любу фракцію, яка вам подобається, підтверджуємо і також виконується це завдання. Наступне, це вже друге завдання. Так, секундочку. Да. І вибираємо якогось персонажа. Також підтверджуємо це завдання. Все. Мої вітання, ви complete Galaxy Quest. Добре. Заходимо сюди і натискаємо "Перевірити". Чудово, все працює. Нам пропонує Switch to EVM, натискаємо MetaMask. Угу. Підключаємося на гаманець 1, на аккаунт 1. Обновляємо сторінку. А, навіть не потрібно обновляти. Все. Please join Discord. Зразу нас перекидає приєднатися в Discord, щоб забрати і роль, і поінти. Тобто Discord дуже важко, бо деколи вони просять пройти капчу і дають приєднатися, а деколи не дають приєднатися, хоча ти пройшов капчу. Ось це не проходить. Так, тут це не проходить. Добре, перевіряємо. І якщо нас прийме, неможливо прийняти. Прийдеться приймати це все з телефона. Тобто з телефона проблем немає, з комп'ютера деколи бувають ось такі приколи. Окей, цю місію ми виконали. Другу місію ми вже виконали, бо це була місія приєднатися до фракції, ми виконали. Третя місія змінтити. Ну, ми виконали, воно чуть-чуть пізніше оновиться. Окей, далі. Наприклад, Borrow, Supply, це все також дуже просто. Наприклад, зайти на цей сайт. Дуже часто пропонує під'єднати MetaMask, дуже часто він тут вибиває.
І все. Тобто натискаємо Connect. Ну, наприклад, можете дивитися по мануалу, який гаманець. Я буду виконувати так, бо я вже пам'ятаю, вже не один аккаунт зробив. Тобто, наприклад, нам потрібно нажати Supply, якусь там мінімалку. Так, нажав. Є. Далі нам потрібно нажати Borrow, тобто дивимося, наприклад, те саме. Натискаємо Borrow, чуть-чуть, чудово. Підтверджуємо. І в нас завдання вже виконане. Тобто не одне завдання, а два завдання. Тож за 3 секунди виконали два завдання. Перевіряємо. Є. Натискаємо Claim, і воно забирає нам XP. Переходимо на наступне завдання. Ми його також виконали. Натискаємо Claim, і воно в нас виконано. Тобто нажимаємо F5, обновити сторінку, і бачимо, що воно виконане. Тобто так само забираємо 25 опыта. Завдання не складні, деякі є такі трошечки напряжні, типа запросити двох друзів, наприклад, завдання з Henry Social, тобто тут make your first покупку, коротше, зробити покупку, ну, не дуже, тобто не обов'язково виконувати всі, наприклад, це я не виконую, це я не виконую, там, наприклад, наступне ще яке я там не виконую. Ці завдання взагалі дуже погано працюють і прогружаються. Далі, по нюансах, от, God of War, тобто ми виконуємо ці всі завдання, ось ці зверху, і після цього ми отримуємо роль. Тобто за перше завдання ми отримуємо першу роль. Тобто, якщо ми виконуємо, наприклад, всі завдання і нажмемо отако провірити, ось тако, воно в нас не буде виконано. Тобто одне завдання виконується, наступне треба чекати хвилину, щоб воно обновилося і запрацювало те, що воно виконано. Тобто тут потрібно раз, два, три, чотири, 5 хвилин зачекати, щоб всі завдання, грубо говоря, виконати. Ну, щоб вони появилися. І забираємо роль. Далі. В цьому пункті ми виконуємо також певні завдання, які нам подобаються, або які вам легко виконати. Наприклад, є завдання типу квізів, приєднатися, пройти квізи, і все, завдання виконано. Наприклад, от, приєднатися до Telegram, приєднуємося до Telegram, і завдання виконане. Тобто вже одне з 90, одне з 19 в нас виконане. Тобто ще одне виконати, і ми вже попадаємо в 10%. Но тут деякі завдання ми можемо виконати більше, це не має різниці. Далі, Explorer. Тут саме складні завдання, бо від цих завдань може відлетіти ваш Twitter. Наприклад, тут 90 завдань, і завдання всі щось типу підписатись на Twitter, підписатись на Telegram, підписатись на Discord, отримати якусь роль, Ще щось. Всі завдання, вони дуже прості, просто підписка, але від цього може відлетіти ваш аккаунт як Twitter, так само Discord і Telegram. То я виконую їх не дуже багато. Але є тут такі прикольні завдання, що проходиш просто вот, Follow Our Galaxy і просто підписуєшся на Galaxy. Ось тут просто підписуєшся, і завдання виконується. Можна робити по-іншому. Заходимо в всі квести, пишемо Galaxy і от раз, два, три, чотири, п'ять завдань на Galaxy. Ми виконуємо завдання в Explorer, вже 5 завдань просто підпискою на Galaxy. Наприклад, Follow Seeker Alliance. Ось так, Follow Seeker Alliance, натискаємо Follow. Нам потрібно трошки зачекати, поки появиться те, що завдання виконано. І ми отримуємо зразу ще плюс одне завдання в пункт Explorer. Наприклад, зараз воно виконалось. Да. Отримали і одну роль, і один point. Point нам поки що не важливий. Далі. Creator завдання саме складні, тому що тут потрібно проявляти фантазію і робити певні дії, створювати меми, писати статті, писати поеми. Які завдання я тут виконую? Наприклад, я скажу точно, які я виконую. Це write poem about Henry, create tweet, song about Henry. Як ми це виконуємо? Заходимо в ChatGPT, пишемо "напиши оригінальну таку штуку", постимо в Twitter і відправляємо сюди. Місія виконана. Також є створити різні меми, от, створити пісню про біткоін, також створюємо, закидаємо сюди силочку, і все виконано. Є таке завдання, де потрібно створити мем, create a meme featuring Stable Jack. Вот, створити мем, окей. Ділимося посиланням на твіт, вот, і все завдання буде виконано. Тобто створили, закинули в Twitter і виконано. Є просто створити меми, просто загрузити їх сюди, і завдання виконано. Тобто можна зайти в сам Discord, взяти меми і позагружати їх сюди. Тобто, ну, не знаю, наскільки це буде правильно, але мем можна створити, грубо говоря, два мема на один аккаунт і пройти дуже багато завдань. Далі. Наступний пункт — це Scholar, школьник. Тут дуже багато завдань, аля типу пройти квестів. Як ми проходимо ці квести? Перші квести ви можете пройти ось так, просто, наприклад, тут А, тут А, тут А, тут А, тут А, вуаля, в нас друге А. Retry.
Б, А, Б, Б, Б. Яке там? П'яте в нас Б. Далі там, тут ми виконуємо ось так, грубо говоря, раз, два, три. Якщо я не помиляюся. Вот так. Коротше, я не пам'ятаю точні відповіді, ви можете їх просто наугад собі записати і виконувати, або можете в телеграм-каналі там за посиланням виконати ці всі квести, також з посиланнями, з відповідями, і не паритись насчет того, які виконувати квести і так далі. От, тут дуже багато таких завдань, тобто квест, квест, подивитись відео. Наприклад, що таке подивитись відео? Це відкривається вам відео, ви його мотаєте до самого кінця. Ось такий, наприклад, от, мотаєте до 27, 28, 29, 30. Все. Прогрузка, місія виконана. Тобто нічого складного, часу теж не займе багато. Просто потрібно трошки багато часу приділити, щоб поняти саму суть. За 5 запитань. Чат GPT в помощь. 5 запитань. Вот. Чат GPT складає вам запитання, ви відправляєте, автоматом воно проходить як виконане, і тут ви теж його виконали. Далі. Завдання тут, сам процес виконання займає недовго, але поки завдання оновиться, ви не побачите, наприклад, сьогодні воно не оновиться, воно оновиться завтра, може через годину, може після перезагрузки. Тобто, от, наприклад, я зараз закрив це, обновляю сторінку. Ви бачили, що я виконав певні завдання, певні квести, і вони в мене пройшли, я забрав навіть опит, і зайдемо в квести. Якщо вони загрузяться, буває таке, що не загружаються, і приходиться по мануалу. І бачимо, що в нас по нулях. We busy reviewing, вот. Не переживайте, все добре, просто перевірте трошечки пізніше. Тобто квести появляються, обновляються чуть пізніше. Далі. Виконали ми всі квести. Наприклад, тут ми виконали там 50 з 63, тут ми виконали там 5, тут виконали 30, тут виконали 10, тут виконали, не знаю, 20, та там 30. Ну, тут можна дуже багато виконати. Просто саме складне — це отримувати певні ролі за те, що ти переписуєшся. Виконали тут ще якусь, і ми вже в загальному виконали основне на 90, а в загальному так, десь у нас буде середній відсоток там 40, ну, наприклад. І це вже має бути непогана нагорода. Тобто я вже зробив 5 аккаунтів, орієнтовно в мене йде на один день 2 аккаунти, я виконую 2 аккаунта, що доволі непогано і займає у мене не дуже багато часу, бо я вже привик, я знаю, перший час було дуже складно самому Зрозуміти, як підключити сам гаманець Razor. Сама головна проблема була це з оцим Nightly, що тут потрібно міняти мережу, з тим, як підключити другий адрес, тобто в настройках оцей EVM Wallet адрес номер 2, як підключити його і так далі. Всі завдання, які ми будемо виконувати, наприклад, от зараз вам покажу з основного, виконуємо на аккаунті номер 2, тобто на ось цьому аккаунті, аккаунт номер 2. Яке в нас завдання є з MetaMask? Зараз глянемо. Угу. Так, зараз глянемо, що це за завдання. Ага, Visit, це не будемо. Угу. Ага. Цього квесту немає. Так, зараз знайдемо щось з MetaMask, щоб вам було більш гільдія. Там просто подати заявку. Давайте ось це має працювати. Ага, вот. Натискаємо Wallet. Так, секундочку. Зараз появиться нова вкладка. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно підключити свій MetaMask. Натискаємо MetaMask, вибираємо тут аккаунт номер 2, натискаємо далі. Оцей аккаунт той, що ми брали з Razer. Натискаємо далі, підтвердити. Так, все, у нас все працює. Можемо тут міняти мережу, балуватись і так далі. Тобто немає різниці. Все, ми місію цю виконали, нам потрібно підключити. Чуть-чуть появиться пізніше. Деякі завдання, такі як Stable Jack, Overlay, вони появляються трошечки пізніше. Можливо, на годину, можливо, на півдня, можливо, на день, можливо, ще на якийсь певний період часу. Але вони мають появитися виконані. Тобто можемо перевіряти тут час від часу, чи вони виконали, чи ні. Якщо ні, попробуйте ще раз перепройти. Там нічого складного немає, просто повторити ті самі дії. І воно у вас має зарахуватися. По цьому проекту можу сказати, що я буду заганяти як мінімум 10 аккаунтів, можливо 20, можливо 30. Наскільки вистачить часу, бо дедлайн орієнтовно через місяць, тобто це не точно, але можливо через місяць закінчиться період, і вже десь осінню ми отримаємо дропчик, хорошенький, непоганенький, а можливо і ні. Так от, всі посилання на телеграм-канал, на сам сайт Movement залишу в описі. Підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм і слідкуйте за оновленнями. Там будуть виходити всі певні оновлення, які я виконую, що потрібно робити, що доробити, щоб не пропустити свою хорошу роздачку. А з вами були Core Community і всім пока!